Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, бо істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущого з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і розп'ятий був за нас при понті і палаті, і страждав, і був похований. І воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і знов прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця сходить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків. В єдину, святу, Соборну і Апостольську церкву визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.